Вчора розмовляв по телефону з колегою, вона питала мене, а ви С П Д? І ви знаєте, я навіть забув про цей термін. Раніше так називали підприємців. Я ще в банку працював, коли я реєструвався у дві тисячі десятому році, було суб'єкт підприємницької діяльності. Зараз це фізична особа-підприємець. І ви знаєте, на рівні підсвідомості сприйняття для мене фізична особа – це як тіло, звучить як тіло. Держава зараз нас називає це тіло займається підприємницькою <laughs> діяльністю. Це тіло Ч П, це тіло підприємець. Отак оце, ну, для мене на підсвідомості звучить. Тому що суб'єкт підприємницької діяльності, суб'єкт – це носій активності, це активний, активна людина, а фізична особа – це тіло. Не знаю, може я гоню, ну, ну сприймається так. Наші слова мають сенс, і мені здається, це неспроста. Що думаєте?